Зайчики, сьогодні хочу розповісти про свій незвичайний ранок. З подорожі почався він у мене. Запросили мене дівчатка в студію Apple Room, що знаходиться в Білій Церкві на Шевченка 14, для огляду та для масажу вакуумного. Насправді в них дуже багато послуг, такі як вакуумний масаж, масаж обличчя, ручний масаж, обгортання. От тут дівчинка мені показує кабінет. Він супер класний, чистий. Ну, мені чесно сподобалось дуже. Атмосфера супер. Ми багато жартували. Не бояться.
Не бойтеся, больно не буде.
Так, зайчики, прийшла на вакуумний масаж животик у мене і попка. Оцим сосьом, а цим б'єм. А кого б'єм?
Кожу?
Кожу б'єм.
Целюлітик, боремося з ним.
Бляха-муха. <laughs> Добре.
I've said those words before, but it was a lie. And you deserve to hear them a thousand times. If all it is is eight letters, why is it so hard to say?